Вітаю! В ефірі «Провінційні вісті». День сухопутних військ дванадцятого грудня відзначають щороку в Україні. Свято присвячене всім військовослужбовцям, які входять в механізовані танкові, ракетні війська, військову авіацію, артилерію, десантні війська та інші. Під час війни всі солдати сухопутних військ ризикують своїм життям за незалежність і свободу України. Тому зараз це свято особливо важливе. Дякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо можливість просто жити. Слава Україні! Українці готуються до тривалого вимкнення світла. За останній місяць мешканці Тернопільщини неодноразово залишалися без електроенергії на тривалий час. Коли будинок повністю втрачає все збережене тепло у домівці, стає ще й холодно. Тож поки немає сильних морозів, саме час задуматись про те, як обігріти свій будинок. Зварювальник-волонтер Іван Назар дав поради, як самотужки виготовити пічку, яка обігріє приміщення навіть у холодний період. Щоправда, такий варіант пережити зиму можна використати лише у приватних будинках і за умови правильного облаштування димоходів для котлів та пічок на твердому паливі. Задоволення – це недороге, а все, що потрібно – це матеріали, які є у кожного господаря. Та, звісно, умілі руки.
Досить проста легка конструкція. Е, Достатньо руками наламати дров, гілочок, яких є багато, е, розпалити топку і е, тут можна і розігріти воду, закип'ятити, і приготувати якусь їжу для себе і для домашніх тварин, для, ну, для кого завгодно. Плюс зараз є оця модернізована конструкція, можна тут під час роботи поставити там чи цеглу, чи ще щось, нагрітись і використовувати її десь для якогось там часткового обігріву. Можна звичайний металобрухт знайти під підходящого розміру, чи з листового матеріалу зварити такий профіль, чи десь якісь стовпчики беушні. Зараз металу є багато, бо метал не дуже охотно чорний приймають в зв'язку з тою ситуацією. Тобто металобрухту можна зараз знайти за, за копійки. Можна е, купити таку трубу е, в, в, в постачальника металобрухту чи, чи металопрокату. І все, зварювальний апарат, зловити трошки, коли є світло. Декілька за один день будь-який чоловік, який хоч раз щось зварював, може зробити таку пічку без проблем.
Щодня на захисті держави стоять сміливі та сильні українські захисники, рятувальники, лікарі, волонтери. Їх так багато, що не завжди ми знаємо та бачимо їхні обличчя. Та завдяки фотографам з Одеси Владі та Костянтину Ліберовим весь світ дізнається про незламність українців та про наслідки російських атак у містах нашої країни. Їхні фотографії зібрали в проект під назвою «Нескорені» ще декілька місяців тому та презентували у Києві. А днями їхні фото та авторів побачили й тернополяни.
На цих фото сміливі та незламні українці, які зі зброєю у руках захищають країну чи рятують золотисті поля від вогню. Кожен з них відчуває війну та водночас наближає перемогу України над ворогом. Фотопроект про наслідки воєнних дій в країні під назвою «Нескорені» презентували тернополянам.
Незважаючи на все, що відбувається зараз в Україні, незважаючи на евакуацію з місць, незважаючи на бойові дії активні, які тривають і по сьогоднішній день, українці все одно показують свою незламність і стійкість. І саме цією виставкою ми хочемо показати, що українці вони стійкі, незламні, і завдяки цьому ми приближаємо перемогу саме України.
Автори цих світлин – фотографи Влада та Костянтин Ліберові. Українські фотографи подолали понад тисячу кілометрів з Бахмута, аби приїхати на презентацію фотовиставки у Тернопіль.
Ну, коли ми просто побачили перший раз фотографії Кості і Влади, ми не змогли просто, ну, якби ми розуміли, що потрібно давати ж, якби, площадку, зустрічі, робити виставки, робити такий доданий ефект для того, щоб люди могли приходити і відрефлексувати, робити переосмислення, робити якісь свої такі от для себе персональні просто висновки, тобто що з нами відбувається в плані через документальну фотографію.
Влада та Костянтин розповіли про те, як за допомогою камери їм вдається документувати війну в Україні. Вони пригадали, як створювали світлини з фотовиставки.
У мене ще не було таких світлин, як там хтось їде на техніці. Я там обігнав, вийшов з машини, дістав камеру, думав, як це швидко зробити, бо думав, що зараз вона буде на мене сваритись, але я хотів зробити це фото, і воно дійсно особливе.
А завдяки одній з фотографій їм вдалося розповісти іншим про проблему з питною водою у Миколаєві.
Дуже багато людей почали про це говорити, репостити всю цю історію. І я точно знаю, що наші знайомі волонтери вийшли на людей в Миколаєві і почали, ну, як то кажуть, організували масштабну поставку питної води до Миколаєва саме після цієї історії, бо нам вдалося привернути увагу до проблеми.
До основної експозиції фотовиставки створена мультимедійна частина, куди увійшли більше семиста фотографій. Побачити світлини в Дія Бізнес Тернопіль можна буде до кінця грудня.
До весни ще далеко. Але це не означає, що через це треба відкласти догляд за деревами. Якщо ви не встигли зробити обрізку, грудень цьому не завада, переконаний професійний садівник Михайло Войтович. Більше про те, що варто зробити із плодовими деревами сьогодні, щоб у наступному році смакувати корисними фруктами, дивіться далі. Зима зазвичай не пора для догляду за деревами. Однак професійний садівник Михайло Войтович запевняє, якщо ви не встигли ще обрізати плодові рослини, це можна зробити у грудні.
Є двояка обрізка, це обрізуються плодові дерева і обрізуються гібриди. Це дуже суттєва різниця. Бо на звичайних деревах, яблунях, грушах застосовують звичайну технологію, а на гібридах індустріальну.
У випадку, коли власники садів не знають нічого про догляд за деревами, садівник розповідає, як правильно обрізати дерева на прикладі своєї рослини.
Його можна трошки понизити. Оці, оця частина і там е, над дорогою дві гілочки, їх можна вкоротити.
Такі прості дії збільшать кількість урожаю на висоті метр два від землі.
Тобто не треба буде лізти до гори і шукати черешню, а е, просто, як той казав, не підстрибуючи, зірвати її з землі.
Михайло Войтович розповідає, дві тисячі двадцять перший рік був важким для дерев абрикоса та персика. Доглядаючи за своїми рослинами, чоловік знайшов сотні шкідників. Але чоловік знайшов спосіб, як реанімувати абрикосу і захистити його від бактеріального раку.
А гашене вапно, жовта глина, не бурий суглинок, <clears throat> жовта глина, мідний купорос або залізний купорос, і для закріплення на поверхні дерева додається трошки цементу. Хто має білий цемент, то краще, а хто не має, то буде сірий.
Потрібно ретельно змішати усі ці складники і покрити готовою сумішшю дерево, каже садівник.
Треба, щоб то була більш густіша трошки маса, і нею повністю покрити не тільки стовбур вісімдесят сантиметрів, а всі скелетні гілки доверху. Тобто ми їй даємо захист в березні, квітні, в травні, фактично до червня, поки вона починає родити.
Михайло Войтович розповідає, те, що за садом можна доглядати лише навесні – стереотип. Більше про свої секрети догляду за деревами він розповів Галині Мацейків у програмі «Сільський календар». Дивіться випуск у неділю вісімнадцятого грудня. Я у безпеці з ем ве ес. Під такою назвою в Україні відбувся конкурс дитячих малюнків. Діти віком від чотирнадцяти років змалювали те, як бачать роботу поліціянтів. Участь у творчій справі взяли й тернопільські школярі.
Конкурс дитячого малюнка заініціювало Міністерство внутрішніх справ України до Дня Святого Миколая. Дітки з усієї України віком до чотирнадцяти років включно мають змогу на папері змалювати роботу поліцейських. Участь у творчій справі взяли й тернопільські школярі. За кольорові олівці та фломастери взялися вихованці Тернопільської загальноосвітньої школи номер одинадцять. Дитяча уява перенесла на лист паперу своє розуміння про безпеку та власне бачення роботи силових структур.
Зображували на цих малюнках дітей, батьків, також себе. Вони показували, як вони бачать, як саме поліція працює, як вони забезпечують безпеку в теперішньому часі.
Брати участь у такому творчому конкурсі неабияк сподобалося школярам. Діти у своїх витворах змогли висловити подяку усім захисникам України.
Я намалював поліцейського з дітями, тому що е, місто Тернопіль захищене і мені не страшно гуляти.
Наша поліція не тільки захищає в Тернополі, і захищає на фронті. Вони перемагають Росію.
Поліцейські та вчителі вкотре переконалися, що підростаюче покоління дуже творче та талановите. Автори трьох кращих робіт отримали подарунки, а всі юні художники – солодощі від поліцейських.
Ці заходи є надзвичайно актуальними. Дякуємо за плідну співпрацю з поліцією. Я думаю, що захід досяг своєї мети і був дуже корисним і цікавим.
Творчий вечір «Два серця і дванадцять струн» подружжя Лесі Коковської-Романчук і Тараса Коковського відбувся у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Подію присвятили десятиріччю утворення книгозбірні і пам'яті ініціатора створення закладу Олександра Смика.
Два серця і дванадцять струн. Творчий вечір зібрав у бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля» поціновувачів українського слова, бардівської пісні і теплої атмосфери. Настрій присутнім дарувало подружжя громадська діячка, письменниця і лікар Леся Коковська-Романчук і її чоловік, священник Тарас Коковський. Це було дуже зворушливе, емоційне, щире і тепле дійство, яке мало добротворний вплив на усіх присутніх. Узагалі варто говорити про феномен подружжя Коковських, які талановито поєднують музику і поезію, щоб відтак поєднати серця, написали ті, хто потрапив на це дійство. Поетичне слово зі збірки «Жінка з гітарою», пісні «Пане підпоручнику», «О мій друже на війні» присвятили тернопільському професору, учаснику бойових дій Миколі Лазаровичу. Прозвучала нова пісня на текст Василя Зими «Вставай, піхото». А ще новітня колядка, романс присвята дружинам, зворушливі і кумедні сімейні історії, а на завершення подружжя запросило усіх на каву до Львова і не тільки.
Поїдемо до Львова пити каву, поїдемо до Львова пити каву, поїдемо до Відня пити каву, поїдемо у Варшаву пити каву, поїдемо де захочемо пити каву.
Після перемоги.
А поки п'ємо каву у своїх домівках, бережімо своє внутрішнє світло і допомагаймо нашим захисникам усім, чим можемо. І тоді перемога точно буде близько.